Вітаю всіх! Трішки розгреблась зі своїми справами. Давайте так, я хочу подивитись такий момент. Кажуть в новинах, і мені пишуть вже про це ж, ви ж розумієте, що на Харків стягнули, ну мало на захвату Харкова, це зрозуміло, але це робиться для відволікання військ зі стратегічно важливих напрямків. Тобто загострення ситуації на Харківському напрямку робиться, щоб відтягнули війська з інших напрямків фронту. Давайте, так або ні. Ціль така головна, щоб відтягнули війська. Так, щоб відтягнули війська з інших напрямків фронту. Це головна ціль. Розумієте? Так, це дійсно головна ціль. Тоді, якщо і це відбувається, і це буде, зрозумійте, тоді я беру другу колоду. Головна ціль наступу РФ кінець травня, червень місяць літнього наступу. Головна ціль – це Запорізька область, я беру. Головна ціль – це Запорізька область, Донецька область, Херсонська область. Дивіться, із усіх старший аркан місяць, але Запорізька область дуже їм цікава. І Херсонська. Давайте докладу ще, що в нас тут. А їм все потрібно, їм потрібно все. Із цього списку їм потрібно абсолютно все. Так. Тут накопичують Запорізька. Тут втрати в них сильні. Так, тут Запорізька 50 на 50. На цьому зупиняюсь, тобто це двояка ступінь, що вони тут будуть. Донецька область. Донецька область. Розвідка. Тут сильна розвідка, дані збирають, дивляться на ситуацію. Смерть. Ось тут серйозні зміни на Запорізькій області будуть. Ой, Донецькій області, вибачте. Запорізька, Донецька, Херсонська. Донецька область. Так, головний наступ буде на Донецькій області, щоб ви розуміли. Так, і Донецька, і Херсонська. Колесо фортуни, дежавю, повторення ситуації на Херсоні. Далі. Справедливість. Серйозні зміни.
Ну, тут Україна. На Херсонщині Україна. Тут застій, ви знаєте, Україна жертва, застій. Ух. Виходячи з цього, я скажу одне. Один з напрямків, через який на Харківщину підтягнуть, це буде Херсонська та Донецька області. Запоріжжя, там немає таких карт, щоб вказали про пряму небезпеку, про пряме. Звісно, вони хочуть це, але скажу так, виходячи з того, що я бачу, Херсонська область, вони хочуть всю. Таке повторення може бути ситуація, ворог поряд, плани серйозні. Тут може бути Україна в ролі жертви. Тут також вони розглядають це смерть. Розумієте, смерть — це серйозні зміни, смерть також це смерть. Напряму там жертви можуть бути серйозні. Тому найбільша небезпека Херсонська та Донецька області виходить.